Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kids і з вами YEVA. Ми будемо відкривати ось ці два бокси. В минулому відео я казала, що ми будемо відкривати ці два бокси. Тоді ми відкривали лабубу сидячу і стоячу. Дивимось, ось такі у нас бокси: лабубу Стіч і лабубу Кока-Кола. Почнемо з Стіча. Ось він такий. Я його найважче малювала з усіх цих боксів. Тут може попастися наш лабубу Стіч з ось такими предметами. Давайте подивимось ось це морожене. Відкриваємо знову ж ця відкривашка у нас тут. У нас тут синький боксик. О. Він такий малесенький. Дивимось. Недобре відкрилося, потрібно більше прорізати. Просто я думаю, що я можу щось порізати. Тому я так акуратно все це роблю. Ось. І знайшла лабубу Стічик з чим? О, з морозивом ми вгадали. Хоча б один раз. Ось такий він гарний, фіолетовенький. Милий. Ось перший у нас лабубу Стіч. Ось тут хай буде. Відкриваємо наступний. Кока-кола! Лабубу Кока-кола майже моє улюблене. Ось, він так виглядає. Тут є ось такий, ось такий і плюс ще секретний. Давайте перевіримо ось цей. Дивимось. Тобто відкриваємо. І дивимося, що в нас тут. Бокс великий. А всередині вже бачу брелок. М'який. І це в нас така з баночкою сидяча. Це у нас ось така лабуба. З брелочком. М'якенька. В нас уже є 4 лабубу. Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь. Бувайте!